Доброго дня! До вашої уваги розпаковка набору чашок з подвійними стінками Ardesto, дві штуки по сто двадцять міліграмів. Ось така упаковка, інформація різними мовами. Це низ, це бік, це верх. Так, це ще один бік. Ось так воно виглядає. Гаразд. Відкриваємо. Відкриваємо коробку. Так, і тут бачимо добре запаковані дві чашки такими спеціальними ще, ем, називаємо паперовими перегородками. Так, ось воно закрите, все окей. Відкриваємо, дістаємо одну чашку, яка запакована в таке спеціальне, такий спеціальний з такими бульбашками повітряними кульочок. І всередині запакована ще папір. Такий папір, щоб для додаткового, не знаю, назвемо комфорту, щоб не трісла. І так виглядає вона ось, ось, ось так виглядає. Um, ну, супер, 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 супер. Мені подобається. сто двадцять міліграмів, подвійне скло, боросилікатне скло, таке спеціальне. Е, друга, друга чашка, аналогічно, як перша. Ем, так само цей кульочок з бульбашками, називаємо його так. Папір. І, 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 і розкриваємо. І всередині така ж сама е, чашка з подвійним дном. Ось так воно виглядає. Дякую за увагу.